Чи можна виключно економічним тиском змусити Путіна зупинити війну?
Так, можливо, але цей економічний тиск потрібен від трьох глобальних держав і економік: США, Китай та Європейський Союз. Європейський Союз з європейськими партнерами, санкції, все більш-менш, хоча б на 30-40% справді обмеження і з початку війни діють, і європейські партнери далі тримають цю позицію. Сполучені Штати Америки так само. Не весь перелік санкцій далеко, далеко не вичерпний, але в разі тої погрози, яку вже сказав президент США Трамп стосовно Росії, що в разі невиконання умов і не вихід на припинення вогню будуть додаткові санкції на російську нафту щодо тих навіть країн і організацій, які купують російську нафту, то я сказав би, ну нарешті.
які купують її.
Нарешті, тому що весь цей так званий тіньовий флот російський не є ніяким тіньовим флотом. Як професійний консул колись, я вам скажу, що кожен корабель, кожен танкер, кожне завантаження, відвантаження і доставка, ну, звичайно, кому ці казки?
Все це видно.
Хай би міжнародна організація з морського права і морські порти по всьому світу мають одну єдину систему від страхування до розвантаження і так далі. Для кого ці казки? Ми, українці, ж не з вчорашнього дня. Просто не застосовували, не хотіли йти на такі справді рішучі обмеження. А ми вимагаємо, що треба піти. І це було в минулі роки. Зараз, я думаю, що нафта і газ, і три світові економіки в разі справді обрізання для Росії можливості заробляти стільки грошей, скільки вони заробляють на цій торгівлі, кінець і режиму Путіна, і війні проти України.